Так, вітаю вас. Ми сьогодні подивимось, які події воєнного характеру будуть відбуватися в містах і областях України з 12.12 по 18.12.2022 року. Це у нас відео номер 2. Перші 10 міст і 10 областей знаходяться у першому відео. Також у першому відео можна подивитися, які події воєнного характеру будуть відбуватися взагалі по Україні. А це відео номер 2 ми будемо починати з Рівненської області. Я дуже прошу, покажіть, будь ласка, нам на наступному тижні Рівненська область, місто Рівне і Рівненська область, місто Рівне і Рівненська область. Чи будуть обстріли? Чи будуть руйнування від цих обстрілів? Чи будуть загиблі чи постраждалі люди на наступному тижні? Покажіть, будь ласка, місто Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка, місто Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка. Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка, місто Рівне та Рівненська область. Рівне. Зараз прошу місто Рівне та Рівненська область. Вибачаюсь. Я вибачаюсь, що я перемкнулася. Рівне та Рівненська область. Покажіть, будь ласка. Дякую. Так, воздушні тривоги буде або багато, або затяжні. Так, є ресурс для того, щоб захищатися. Показують, що буде вспишка у небі. Я би сказала про те, що будуть збивати. Так, будуть летіти ракети, треба буде захищатися на наступному тижні. Будуть збивати те, що буде летіти по небу, але зіб'ють не усе. Але зіб'ють не усе. Хотілося б, щоб усе, але не усе. Так, плани, якісь плани, розподіляння ресурсу, який ви маєте. Розподіляння ресурсу, який ви маєте. Ви знаходитесь за добрим, гарним щитом, вас дуже добре охороняють ЗСУ, там все дуже добре продумано і оснащено. Я вибачаюсь, якщо слова не дуже добре кажу. Кажуть про те, щоб ви все ж таки ховалися під час воздушних тривог. Так я і казала, що буде збите не усе, і тут карта вийшла, яка показує все ж таки, що буде Те, що буде летіти, будуть збивати у небі, але зіб'ють не усе. Я, звісно, не бачу тут руйнувань, але, ну, це не про що не каже. Бачиш ти чи не бачиш. Достатньо того, що тобі кажуть, що будуть летіти ракети, треба буде захищатися, треба буде ховатися, буде збито не усе, але українські воїни все ж таки раз, два, три карти кажуть про те, що українські воїни по захисту міста і області будуть мати успіх, будуть мати добрий результат, будуть мати плоди добрі від своїх дій, а також нам кажуть про якісь таємниці, про котрі ми будемо дізнаватися пізніше. Скоріш за все, це саме про результати якихось воєнних дій ЗСУ, оці результати, да, плоди. І ми будемо потім дізнаватися. Це нібито як тримається в якоїсь таємниці, там, де границя, от падли. Там, де границя міста, можуть літати розвідувальні апарати або самольоти, кажуть, що працює ППО і може то, що буде літати, наші ЗСУ будуть збивати, і також кажуть, що там можуть бути руйнування і можуть бути постраждалі люди. Тому будьте, будь ласка, обережні, будьте, будь ласка, уважні на наступному тижні. Дякую за Рівне і область, будь ласка. Будь ласка, прошу вас, дякую. Ой, ну ви мені відповідаєте так швидко, будь ласка, що я вибачаюсь. Так, будь ласка. Дякую за Рівне. Покажіть, будь ласка, Волинь. Волинь, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від обстрілів, чи будуть постраждалі. Волинь, прошу, покажіть мені Волинь на наступному тижні. Прошу, покажіть мені Волинь на наступному тижні. Покажіть мені Волинь на наступному тижні. Прошу, покажіть мені Волинь на наступному тижні. Волинь, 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 покажіть мені. Волинь, прошу, Волинь, покажіть мені Волинь. Так, Волинь добре захищена по землі. Добре захищена по землі. Так, буде працювати ППО, але буде працювати 50 на 50. Якщо показують, що буде працювати ППО і 50 на 50, то значить буде ісходити опасність із повітря. Зараз поки що можу сказати про безпілотники. Знов виходить карта, вона сьогодні на 10 міст вона вийшла, яка каже про те, що на наступному тижні буде сама Богородиця намагатися захищати міста України як своїх діточок своїм щитом, своїм покровом.
Так, воїни будуть по захисту мати успіх. По захисту будуть мати успіх. Показують, що є приліт ракети, але він більше як поза містом. Як поза містом. Ну, тобто, знаєте, не там, де города, ой, не там, де от жилі дома, не там, де жилі дома. Працює ППО, але ППО буде працювати, знов карта показує 50 на 50, і знову карта виходить і каже про те, що будуть допомагати самі вищі сили. Це коли, знаєте, як людина, яка захищає місто або область, несподівано, як то кажуть, за допомогою вищих сил прям спрацює от захист, чи влучання, чи кудись от попадання, бо будуть от допомагати навіть вищі сили. Отак от я вам можу сказати на наступний тиждень. Дякую, будь ласка, от, дякую за Волинь. Покажіть, будь ласка, Полтава. Покажіть, будь ласка, Полтава на наступному тижні. Чи будуть обстріли? Полтава та область. Полтава та область, Полтавська область, Полтава та Полтавська область. Покажіть, будь ласка, чи будуть обстріли на наступному тижні? Не перебувайте в ілюзіях, коли будуть лунати повітряні тривоги. У вас буде вибір сховатися або ні. Це залежить тільки від вас. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від цих обстрілів, чи будуть постраждалі. Покажіть, будь ласка, на наступному тижні. Полтава, Полтавська область. Прошу вас, покажіть, будь ласка, Полтава, Полтавська область. Прошу вас, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Про якесь завершення. Не знаю. Тут кажуть так, ну, ця карта вийшла, чомусь вона вам хоче сказати про те, що ми наближаємось до миру, що вже воєнні дії йдуть до завершення, що вже пройдено, можна сказати, три чверті путі до наступання миру. Ну, я от вам кажу. Під час воздушних повітряних тривог обов'язково ховайтеся, будуть повітряні тривоги або багато, або затяжні. Знову вийшла карта, яка каже про те, що будуть по захисту міста та області допомагати самі вищі сили, а також щось буде у вас там нове, перед чимось новим ви будете стояти. Вам тут, скоріш за все, буде якась поміч від дружніх партнерів, з які ще були друзями Які ще були друзями навіть до війни. Ага, і тут нам кажуть про ресурс. Це буде якась поміч ресурсна для ресурсу. Може, восстановлення того, що було пошкоджено, що там, водичка або газопостачання, або електропостачання. Тобто буде наданий якийсь ресурс для того, щоб восстановити втрачені ресурси, але його буде недостатньо. Його буде недостатньо все одно ще. Буде недостатньо. І будуть ракетний обстріл, будуть збив... Ні, не ракетний. Зараз, розумієте, можуть бути обстріли, які можуть бути із води, із землі, і коли летять з повітря, тобто з літака або там з вертольота, звідки воно ще може летіти. І тут кажуть взагалі про те, що будуть летіти снаряди в вашу сторону, ці снаряди будуть збивати, але по цій карті я можу сказати, що збито буде не усе, що буде летіти в вашу сторону. Да, можуть бути постраждалі або об'єкти, або люди. Тому, будь ласка, Полтава, Полтавська область, будьте все ж таки уважні і обережні, так як вам перша карта, яку я не тягла, а випала вона сама, сказала, у вас буде вибір під час повітряної тривоги. Не перебувайте в ілюзії, якщо пронесе, а краще ховайтеся. Дякую. Ой, будь ласка, спасибо. Дякую за Полтаву, дякую за Полтаву. Покажіть мені, будь ласка, Чернівці та Чернівецька область. Чернівці та Чернівецька область на наступному тижні. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від цих обстрілів? Є загроза. Чи будуть постраждалі на наступному тижні? Покажіть, будь ласка, Чернівці, Чернівецька область, Чернівці, Чернівецька область на наступному тижні, на наступному тижні, на наступному тижні, Чернівці, Чернівецька область. Покажіть, будь ласка, Чернівці, Чернівецька область на наступному тижні. Покажіть, будь ласка. Чернівці, Чернівецька область. Так, Чернівці, Чернівецька область. Є загроза ракетного обстрілу. Можуть бути постраждалі люди або можуть бути постраждалі якісь об'єкти. Також я можу сказати про те, що хтось слідкує за містом або за областю, хтось, ну це зрадник якийсь, який збирає інформацію. Звісно, таємно збирає і старається бути непоміченим.
Знов виходить карта, яка каже про те, що можуть бути постраждалі або люди, або об'єкти. Це можуть бути або від ракет, або від безпілотників. Кажуть про те, що треба буде захищатися, але захист спрацює не на 100%. Тобто успіх будуть мати по збиттю, але не на 100%. Да, 50 на 50 приблизно, але також буде щось таке відбуватися таємниче, про що ми будемо дізнаватися пізніше, про якісь добрі плоди від дій, про якісь добрі плоди від дій по захисту міста і області. Не так, ми дивимось, да? Місто і область, місто і область, Чернівці та Чернівецька область. Будьте, будь ласка, обережні, показують, що є вспишка у небі, що є ресурс для того, щоб захищатися, але захист буде не 100%, 50 на 50. Але воїни будуть дуже-дуже-дуже сильно старатися захищати місто і область. Будуть дуже сильно старатися. Тобто на наступному тижні буде дуже важко захищати. Дякую за Чернівці і область. Будь ласка, покажіть Кременчук. Кременчук і область, Кременчук і область. Будь ласка, покажіть на наступному тижні, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від цих обстрілів, чи будуть постраждалі. Кременчук і область, Кременчук і область, Кременчук і область, Кременчуцька область, Кременчук і Кременчуцька область. Будь ласка, покажіть. Кременчук і Кременчуцька область на наступному тижні. Покажіть, будь ласка, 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 Кременчук і Кременчуцька область. Так, Кременчук і Кременчуцька область. Стосовно вашого міста і області, як якийсь обман буде на наступному тижні. Як, в чому цей обман? Ну, ми дивимося стосовно ракетних, стосовно взагалі обстрілів. От стосовно обстрілу буде відбуватися якийсь обман. Тобто будуть такі моменти, які будуть виглядати не так, як є насправді, як буде щось таке оманливе. Також нам кажуть про те, що у вас є там зрадники, які збирають інформацію і передають її рашистам.
Так, будуть повітряні тривоги або затяжні, або багато, не одна. Показують, що є вспишки у небі, можуть бути безпілотники, літальні оці апарати. Показують, що працює ППО, тому і спишка є у небі, є ресурс по захисту, але виходить карта, яка показує на наступний тиждень болезненне, хворобливий стан міста і людей. Буде хворобливий стан міста і людей від зброї, від ракет, від снарядів. Так, показують, що працює ППО, вспишка у небі, але може таке бути, як 50 на 50, кажуть. Також кажуть, що щось буде відбуватися таємниче. Щось буде відбуватися таємниче, українці, ЗСУ будуть мати успіхи в своїх діях по захисту міста і області, будуть мати якісь плоди по захисту в своїх діях, але чомусь на сьогоднішній день нам кажуть про якусь таємничість. І коли цю таємницю ми воєнних дій ми будемо дізнаватися, я вам сказати не можу. Може сразу, а може трошки пізніше. Самі вищі сили будуть захищати. Тут як Богородиця накриває своїм покровом, так от і буде як ставити на небо щит для того, щоб захистити. Але загроза ракетного обстрілу існує. Дякую за Кременчук. Дякую за Кременчук і область. Покажіть, будь ласка, місто Олександрія, Кіровоградська область. Покажіть, будь ласка, місто Олександрія Кіровоградської області, місто Олександрія, Кіровоградська область, місто Олександрія, Кіровоградська область на наступному тижні.
Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від цих обстрілів, чи будуть постраждалі люди? Покажіть, будь ласка, на наступному тижні. Місто Олександрія, Кіровоградська область. Олександрія та Кіровоградська область. Місто Олександрія та Кіровоградська область. Місто Олександрія та Кіровоградська область. Будуть ракетні, дивіться, будуть ракетні обстріли, ЗСУ будуть відбивати ці ракетні обстріли, вони будуть мати успіх, але не 100%. Так, якась печалька, уход от этой печальки. Так, можуть бути постраждалі або люди, або якісь об'єкти, і це може бути або від ракет, або від безпілотників. Поки що ви знаходитесь у замороженому стані, тобто продвіження до чогось худшого, ніж було, або до чогось лучшого, ніж було, поки що у вас немає. Як от було, так поки що на наступному тижні і ви залишаєтесь. Да, є загроза обстрілу. Є загроза обстрілу. Ну, ми дивимось місто і дивимось область. Карта, я зараз дуже вражена, чесно вам скажу, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 міст виходить карта, яка каже нам про те, що сама Божа Матір буде захищати міста України своїм покровом, як щитом. Міста України як своїх дітей. І на ваше місто також випала отака карта. Дякую за місто Олександрія, Кіровоградська область. Покажіть, будь ласка, Херсон, звільнений берег, звільнена територія від окупанта. Місто Херсон і Херсонська область, звільнена частина від окупанта, звільнена частина Херсону і області від окупанту, звільнена частина Херсону і області від окупанта, звільнена від окупанта частина Херсону і Херсонської області. Які події, не події, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від обстрілів, чи будуть постраждалі люди на наступному тижні від обстрілів? Да? Чи будуть?
Це я заплутала. Так, звільнена частина Херсону і області. Чи будуть на наступному тижні обстріли, руйнування від обстрілів або постраждалі люди? Покажіть, будь ласка, на наступному тижні. Вийшла карта, яка каже, що на наступному тижні у вас там будуть відбуватися такі події, котрі були заплановані військовими ЗСУ, і вони будуть мати успіх у завершенні своїх військових дій стосовно Херсону і області. Так, та частина по землі, звісно, ніхто до вас не зайде вже із окупанта, захищена дуже добре, але будуть обстріли і ракетами, і безпілотниками, і можуть бути постраждалі люди, і можуть бути зруйновані якісь об'єкти або постройки, але там, де границя від окупанта, охороняється дуже добре і туди не зайде. Треба буде приміняти силу по захисту міста і області, будуть мати успіхи ЗСУ по захисту, але все ж таки не 100%. Влада знаходиться в руках того, хто зараз там займає посаду у місті, да, і виконує свою працю по захисту також звільненої частини. Ну, тобто, насчет того, що хтось ввійде, більше не ввійде. Да, є загроза обстрілу. Будьте, будь ласка, обережні. Дякую за Херсон. Будь ласка, покажіть мені Кропивницький. Будь ласка, покажіть мені Кропивницький, Кропивницький, Кропивницький на наступному тижні. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування від обстрілів, чи будуть постраждалі? Кропивницький, місто Кропивницький, місто і район, місто Кропивницький і район міста, і область, Кропивницька область, да, Кропивницький, місто Кропивницький і Кропивницька область. Покажіть, будь ласка, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі від цих обстрілів. Кропивницький та Кропивницька область. Покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка, покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка.
Наступний тиждень. Так, влада на своєму місці знаходиться, управляє, як положено, розподіляє ресурси, які має для роботи більш-менш нормальної у місті та області. Стан горожан, містян і міста болезненний, звісно, від взагалі подій, від цих от обстрілів, від орудій, від снарядів. Під час воздушних тривог все ж таки ховайтеся, вони будуть або часто повторюватися, або затяжні. Є ракетні прильоти. Не можу сказати по самому місту, або по місту, або за містом, да, по черті міста. Взагалі показують, що є ракетні прильоти, що ЗСУ будуть мати успіх, що будуть збивати те, що буде летіти по місту, але я не можу сказати, чи 100% буде збиття. Далі показують, що працює ППО, і також нам кажуть про те, що стосовно вашого міста відбувається якийсь обман. Будуть такі моменти на наступному миті, на наступному тижні, коли ви будете щось бачити, що виглядає насправді, ну, не так. Да? Це як коли людина перебуває в якоїсь омані. В якоїсь омані. Також нам кажуть тут про те, що у вас є зрадники, які збирають інформацію і передають її рашистам. Є зрадники і передають її рашистам. Да, збивати там, де границя міста, сука, там, де границя міста, будуть мати успіхи по збиттю того, що буде літати по небу. Працює ППО, але загроза буде летіти тут із моря, із повітря, і із моря, із неба, із того, із землі. Тому, будь ласка, будьте уважні і будьте обережні. От як інформацію мені передали, отак я її вам і передаю. Тобто, знаєте, щоб сказати, чи будуть 100% руйнування, ну, я не знаю. Але от то, що передали, отак і кажу вам. Що буде летіти, що буде працювати ППО, але ППО, ой, що будуть відбивати, будуть успіхи, але не 100%.
Але не 100%. Тому, будь ласка, будьте обережні, все ж таки ховайтеся під час повітряних тривог. І усім, хто додивився відео до кінця, я бажаю все ж таки зберігати любов у своїх серцях, зберігати віру у перемогу України. Це станеться вже дуже швидко, дуже скоро, порівняно з тим, що ми вже пройшли. Я бажаю усім пожити ще у мирний час.